Я мама двох дітей. І я хочу, щоб в моїй країні був мир, щоб мої діти не знали, що таке війна, що таке страхіття. Я хочу, щоб в нашій країні завжди був мир, спокій, злагода. Я за мир.
Для мене мир – це спокій, це впевненість у майбутньому, у завтрашньому дні. Це усмішки на обличчях дітей, усмішки на обличчях людей. На жаль, зараз кожен знає, що таке війна, нікого вона не оминула. Ми, вчителі двадцять другої школи, разом з учнями вирішили вийти і підтримати цю акцію миру для того, щоб сказати, що ми проти війни, ми за мир, ми за те, щоб наші діти жили у мирній, у вільній і у незалежній країні. І якщо просить стільки багато людей, я думаю, що нас мають почути і нас почують. Я вірю в це.
Сердце стало у всех ледяное, о любви мечте забывая и все чаще близких теряя. За идею слепую, не близкую нам. Мы не слышим и спорим друг с другом, но опомнись и протяни руку. Ведь не важно, какого ты цвета, на каком ты конце планеты, ведь для нас, для всех земля одна. Дети всей земли, если ваши сны мир наш изменить смогли, жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны, предательства и вины, мы все изменить должны, должны.
Если будем мы светлое верить, станет в мире немножко добрее. Мы не будем жалеть за слезами. Буду дома папы и мамы, и все дети счастливее станут чуть-чуть. Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш змогли. Жили разом скрізь небо, що без сліз, світі без війни.
Я стала на ланцюг миру. Я вважаю, що мир – це все у світі. Я хочу, щоб кожного дня діти раділи, посміхалися, а не плакали за своїми батьками. Я хочу, щоб більш ніколи не пролилася кров українців. Я хочу, щоб був мир. Мир – маленьке слово, але значить воно дуже багато.
Мир — це для мене головне, тому що ти не боїшся, що ти вийдеш на вулицю і в тебе щось зорветься. Ти можеш спокійно зайти в супермаркети, грати в різні ігри. Ось що таке є мир. Мир — це дуже це маленьке слово з дуже великим смислом.
Мир – це тоді, коли ти не сидиш в підвалі і не думаєш весь час назовні, вбивають твоїх близьких і переживаєш за всіх. Ти, ти можеш ходити вільно до школи, все робити, що захочеш, але краще не перебільшувати. Я хочу, щоб моя сім'я була єдиною і любити свій край таким, як він є.
Сьогодні ми, вчителі, учні, батьки і всі жителі нашого району зібралися в цей день на найгарнішому місці нашої польової, нашого району. Чому? Тому що саме в цьому місці ми відчуваємо себе мирно, спокійно і щасливо. І це не дарма так, адже сьогодні, двадцять першого вересня, Всесвітній день миру.
Нашу країну зачепила ця біда, яка називається війна. Вона рве тіло нашої гарної країни на шматки. І як говорять, що перша, яку молитву чує Господь, це молитва дітей. Тому ми зібралися сьогодні, в День миру, разом з вами, для того, щоб подякувати нашим захисникам за мирне небо, попросити у Боженька, щоб закінчилася війна на нашій землі, настав мир. І було гарно, тепло і радісно в нашому спільному і красивому домі Україна. Давайте.
Дякую, мамо, це затишок, тиша, це світ дитячий. Це світ дитячий у душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайно дивовижний світ.
Ребятки, може ви не будете казати, я голосніше.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісні у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із добрим серця.
Мир на землі – це дім, і мама, і тато, любові просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в, і в кожній хаті хліба коровай. Це земля, де сміх і щастя лине. Діти в школу йдуть знов і знов, і в боях ніколи ніхто не гине. Бо там господар, щастя і любов.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Кажи.
Дякую, мамо, що народила. Дякую, тату, що маю силу. Дякую, Боже, за Україну, рідну і милу мою батьківщину.
Діти, у світі існує така японська легенда, що якщо зробити журавлика і відпустити його в небо, то обов'язково здійсниться люба мрія. У нас мрія сьогодні в нашій країні одна, щоб настав мир. Тому ми зробили не журавликів, ми зробили голубків. І відпускаючи їх, вішаючи на дерева, потім повісимо, подаруючи людям, які йдуть на зустріч нам, ми говоримо одне. Ми прагнемо підготувати всі разом, як ми кажемо, наша Україна мирна! Україна квітуча! Україна вільна! Україна єдина! І сьогодні ми всі з вами станемо за ручки в один єдиний ланцюг і голосно скажемо три рази зараз. Діти України за мир! Три, чотири! Діти України за мир! Ще!
А зараз всі стаємо отак за ручки, мам, пап, вчительок беріть. І ось так розтягуємося, наскільки можемо, великим ланцюгом. І нехай всі побачать, що ми за мир.